Володимир Анатолійович Сисенко, головний тренер спортивного клубу «Полтава». Володимир Анатолійович, як завжди, коротко по грі, а далі будуть питання.
Ну, о чем тут говорить? Сами проиграли игру. Сами проиграли игру, говорю. Нельзя совершать такие ошибки, какие мы совершали в обороне. Если центральный нападающий забивает три мяча, а непосредственно есть люди, которые за него отвечают. Ну, о чем дальше говорить?
Можна сказати, що ваші хлопці десь перегоріли, адже дуже хотіли здобути таку історичну першу перемогу над Скоруком.
Это что такое понятие «перегорело»? Блин? Ты выходишь и играешь. А перегорели, мы же не против Барселоны играли, правильно?
Чи задоволені ви суддівством у сьогоднішньому матчі, адже здавалося, що не надто послідовним воно було?
Когда ты проигрываешь, не хотелось бы на судей валить, не хотелось бы. Но вопрос в том, что наши ворота, вот полумомент, пятый пенальти. Да? Мы выиграли с Кременчугом и с Черниговым два стопроцентных пенальти. Никто не собирался давать. Никто не собирался давать. Третий гол, ну какой фол там был, допустим, играет корпус-корпус. Судья ставит этот штрафной, с которого забивается третий гол, который все похоронил. Правильно вы говорите, что если бы была последовательность в его действиях, карточка Щербаку на первых минутах, чистый подкат сбоку ложится, нога внизу на карточке, блин. Ну, дальше что комментировать? Я говорю, проиграли мы сами, вопросов нет. Но то, что судейство не то, что непоследовательно, оно какое-то одностороннее, это 100%.
Можна сказати, що Скорук стає таким дуже незручним суперником для вашої команди.
Ну, после игры, наверное, да. После этой игры уже можно так сказать, да, что это крайне неудобно для нас соперник.
Що сказали хлопцям після гри в роздягальні?
Ну, я выразил удивление, то, что мы повторяем ошибки, которые не то что десятки, мы сотни раз их разбираем. Мы разбираем их на теории, мы на поле разбираем. И люди выходят и совершают одни и те же ошибки. Если ты сотни раз, говорю, показываешь, говоришь, блин, и ошибка совершается, ну, что следует дальше? Ищешь игроков, которые не будут совершать эти ошибки.
Дякуємо вам і перемогу в наступних матчах.
Спасибо.
Олександр Олександрович Степанов, головний тренер футбольного клубу «Скорук». Олександр Олександрович, як оціните гру сьогодні своєї команди?
Перш за все, я хотів би подякувати нашим Збройним силам України, які боронять нашу країну і дають нам можливість грати в футбол і займатися нашою улюбленою справою. Ми їм дуже вдячні і великий дуже їм поклін. А що стосується гри, Чесно кажучи, дуже-дуже важко нам дався початок цього сезону по результатам, але ж є для цього об'єктивні причини. В першу чергу це те, що зараз відбувається в нашій країні. Дуже важко настраювати хлопців, мотивувати їх, тому що у нас є хлопці як з Нікополя, так і з Запоріжжя, з Томаківки, з Херсона. І у них там багато позалишалося родичів, близьких їм людей. Вони, звісно, дуже сильно переживають, і це впливає на їх мотивацію і, в першу чергу, на моральний стан. Тому деякі ігри, матчі, які ми грали, бачив по хлопцям, що щось їх десь трішки бентежило. Але після останньої нашої гри з ЛНЗ ми всі разом зібралися, поговорили і за цю останню неділю зробили дуже багато роботи, як в плані ігровому, так і в плані морально, психологічному плані. Ми готувалися до Полтави, ми знали цю команду, ми в прошлому році з нею грали і по аматорам ми ще з нею зустрічалися. Це дуже хороший суперник. Вони своїми результатами це доказали ось в першій лізі, вони проводили дуже хороші матчі. Команда, яка дуже добре підготовлена фізично, хороші нападники, які виконують великий об'єм роботи. Команда, яка дуже добре грає в третій зоні, в штрафній площадці. І, в принципі, команда така мобільна. Тому ми проаналізували добре їхні матчі і знали, як вони грають в футбол. В першому таймі, я рахую, ми повинні були вигравати, ну, як мінімум 2 або 3 м'ячі. Ми не забили і 11-метровий, і було у нас іще два хороших моменти, а то й три, мабуть. Але десь нам трішки не везло. В другому таймі ми забили гол, хоча могли ми на початку другого тайму і пропустити. Там була штанга, десь фарт повернувся до нас обличчям. Потім ми забили, і така пішла гра нервова. Команда суперника зрівняла рахунок. Нам знову ж таки пощастило сразу забити другий м'яч.
І потім ми чекали свого моменту і забили третій, і вже нам стало трішки легше. Я дякую своїй команді, дякую нашим вболівальникам, які за нас дуже сильно переживають. Дякую президенту клубу, який теж постійно телефонує і переживає дуже за нас, за нашу команду. І хочу поздоровити наш клуб, наших вболівальників, своїх хлопців з першою перемогою в першій лізі. Це дійсно історичний момент. І дай Бог, щоб це була не остання наша перемога. А Полтаві я бажаю успіхів, перемог. Хай виграють, але тільки не в нас.
У першому таймі вам довелося робити вимушену заміну, вже, можна сказати, на перших хвилинах матчу. Як стан гравця, якого довелося змінити?
Поки що ми не знаємо. Ми завтра відправимо його в лікарню, але десь, я так рахую, те, що він каже, те, що говорив мені лікар, це травма гомілкостопа. Але ж все покаже завтра, як воно буде, як він буде себе почувати завтра. Звісно, ми одразу ж провели заміну, вийшов Заєць, молодий, який до нас ось тільки прийшов, ми його підписали, але гравець, який пройшов другу лігу, пройшов хорошу школу Дніпра, тобто ми знали, що він може грати в футбол, випустили, він це доказав. Сьогодні у мене до нього претензій ніяких немає.
Після другого забитого голу вашою командою здавалося, що перед вашими хлопцями стояла тактична установка зухвало затягувати час.
Ну, є футбольні хитрощі, скажімо так. Ну, але ж, якщо чесно, може так здалося, ну, я хочу сказати, десь нас ще трішки не вистачає фізично. Було видно, що в середині другого тайму вже трішки підсіли, почали робити заміни, у хлопців почали хватати задню поверхність бедра судороги. Тому я не хочу, я не можу сказати і не буду цього говорити. Ми ні в коїй мірі не затягували час. Може, десь там якісь моменти і були, але ж це ж, ви ж самі розумієте, це футбол. Кожна хвилина, кожна секунда, яка нам потрібна, щоб хлопці перевели дух, збили темп. Я нічого такого нового не можу сказати. Всі це прекрасно розуміють.
Дякуємо вам.
Дякую вам. Все.